І додамо ще теми до обговорення, пане Богдане.
Хочемо почути вашу думку про іншу ситуацію і про те, як на неї відреагував світ. Понад 60 людей загинули, 115 поранених унаслідок стрілянини і пожежі в торговельному центрі під Москвою. Про це повідомляє Слідчий комітет Російської Федерації. Нагадаю, напередодні ввечері невідомі розпочали стрілянину у торговельному центрі. Там зібралися кілька тисяч людей на концерт. Згодом через вибух сталося займання. Дах частково обвалився. Нині пожежа, цитую, в основному загашена. Щонайменше одного підозрюваного у стрілянині затримали.
Ну і, власне, як відреагував на цю стрілянину світ, давайте подивимось.
Жахливого нападу на невинних людей у Крокус Сіті Холл поблизу Москви страхітливі. Ситуацію слід швидко дослідити. Висловлюємо глибокі співчуття родинам загиблих.
З Москви до нас доносяться жахливі картини. Наші думки з жертвами, пораненими російським народом. Необхідно повністю пролити світло на ці жахливі дії.
Ми засуджуємо теракт у підмосковному Крокус Сіті Холі. Це жахлива трагедія.
А щодо теракту в Москві, чи є у вас якісь припущення, чи може це взагалі бути пов'язано з конфліктом в Україні? Наразі немає жодних ознак того, що Україна або українці були причетні до стрілянини, але знову ж таки, це щойно з'явилося. Я б не хотів, щоб в цю ранню годину ви робили висновки про будь-який зв'язок з Україною.
От, пане Богдане, в мене особисто перша реакція була це прямі аналогії ситуації з Норд-Остом у жовтні 2002 року, і ми знаємо, що після того відбулося закручування гайок в Росії. А от зараз, як ви вважаєте, це можливий той самий сценарій чи, можливо, цілі якісь інші? Що це може бути?
Я думаю, що сценарій може бути схожим, і цілі також подекуди вони можуть коригуватися, але не видозмінюватися кардинально. Тому в мене також аналогія відразу виникла, про яку ви зазначили з Норд-Остом. Питання в іншому, дійсно, як це зараз буде розганятися в Росії безпосередньо, тому що навіть вже там деякі твіти там чи пости Медведєва, вони характеризують тим, до чого ми також готові, тобто та звинувачення вже або якісь прив'язки. І це є небезпечним однозначно. І зараз важливо розуміти, що не лише західні, ви показали підбірку західних представників там Міністерства закордонних справ, медіа, але практично в всіх країнах зараз ця інформація циркулюється. І в Китаї, в Індонезії я перевіряв сьогодні на сайті. Тут важливо дуже відслідковувати і реагувати, яким чином росіяни будуть це так скажемо, висвітлювати і далі, що буде в контексті повідомлень, тому що маємо бути.
Пане Богдане, а чи нормально, на вашу думку, от навіть той факт, що перше питання, яке ставлять там медіа, і от ми зараз почули пана Кірбі, і йому питання журналіст ставив, вони одразу прив'язують Україну.
Да.
От ну, чому, на вашу думку, от одразу виникають ці питання, навіть без розборів поки що?
Я думаю, можливо, для також превентивності, те, що я зараз обговорю, потрібно також нам розуміти і превентивно також бути готовими до того, що, ну, росіяни можуть, ну, ми ж знаємо, що від них можна очікувати, вони по-різному можуть це все зараз інтерпретувати, і важливо однозначно, тобто, да, так скажемо, превентивно подекуди також реагувати. Тому, власне, і виникає це питання, тому що також є російсько-українська війна. І для багатьох, ну, так скажемо, тих, які не глибоко залучені в контекст, вони в різних країнах, скажу так, такі питання можуть також виникати.
От, до речі, про превентивну реакцію. Так, стрілянину в Москві прокоментували і в Головному управлінні розвідки України. Давайте послухаємо цитату.
Теракт у Москві – спланована й свідома провокація російських спецслужб за вказівкою Путіна. Її мета – виправдання ще більш жорстоких ударів по Україні та тотальної мобілізації в Росії.
І от, до речі, Радіо Свобода пише, що спецслужби РФ виключили версію про причетність Україну чи ІДІЛ до теракту. Про це повідомляє канал «Важні історії» з посиланням на джерело близьке до оперативного штабу. А хто може стояти за нападом, силовики поки що не з'ясували. Але все ж таки, пане Богдане, якщо, умовно кажучи, Росія там в своїй хворій фантазії, як це вже написав пан Медведєв, колишній президент Росії і нинішній заступник голови РНБО їхній, якщо вони знайдуть якісь причини там прив'язати Україну до цієї справи, які зміни в поведінці Росії щодо війни тут у нас можуть бути?
Давайте так, дійсно, давайте дочекаємося, як і будемо спостерігати дуже прискіпливо, яким чином сьогодні, як мінімум, буде розганятися інформація в Росії. Це важливо заміряти. Друге питання про там закручування гаяк вже було. Я думаю, що вони вже дуже серйозно закручені в Росії, і це буде лише продовжуватись, навіть незважаючи на цей теракт. Тобто так, ситуація, вона ж, тренд, так скажемо, він зрозумілий, що чим далі, тим буде більше, да, так скажемо, і домінування, і силовиків, і абсолютно контролю, скажімо так. Тому тут Просто можуть пришвидшитись процеси або ні. Ну і дійсно ми маємо також бути готові до різних інтерпретацій. Це досить небезпечно з огляду також на увагу в контексті всіх світових і політиків, і ЗМІ. Тому важливо зараз, особливо протягом сьогоднішнього дня, відслідковувати і реагувати якомога швидше на потенційно можливі такі також і вкиди, які можуть циркулювати і в телеграм-каналах, там, і в різних засобах інформації російських.